Хоча стисло. Ой, це аналізую, що одної хвилини таки мало. Дух Святий, що благо направляй, що ні відведи. Всіх з Рош ха-Шана, святом сотворіння світу і першого Адама, 5784 рік, алілуя, відбувся. Плоди дозрівають, і тоді, перші роки, коли був новий храм, несли ці первоплоди народ для Бога. І я під впливом фільму «Небесний суд», і там цікаво про тіла. І цікаво взагалі про планету Земля, що всі надра, що тут на землі, воно належить Богові. І наші тіла також. Це Боже, ми є храм Духа Святого. Тож, через це Бог забороняє татуїровки. І взагалі, щоб тіла не туди йшли, не туди, не те слухали, то Богу не подобається. Якщо він дав 10 заповідей, ти, Боже, дав нам, то ти хочеш, щоб твої діти були благословені. І кожен батько хоче дітям благословінь, то подивіться фільм «Бог не умер». А також три серії, а також про подорож у часі. Отже, нагадав мені Дух Святий, «Изменяющее время». Подивіться фільм, коли чоловік потрапляє з минулого в майбутнє і дивиться, що все, що де без Бога, все. Діти непокірні батькам. Якщо батьки не авторитет, а чого батьки не авторитет? То ж для батьків Бог не авторитет, той, хто створив небо і землю. Якби то все взаємопов'язано. Дякую, Боже, що ти дав нам цю планету, що створив першу людину, Рош ха-Шана, вітаю всіх, сотворіння першої людини. Тож заповіді вони вічні, <laughs> знаєте, на зубок. Спасення ми, звісно, тобою, Єшуа, твоєю кров'ю, слава тобі, дякую. Але щодня ми також жнемо, що сіємо, мудрості.